Бачите, як мене на літо підстригли, щоб не було спекотно. Хотів вам показати подушки туристичні. Насправді, одного такого маленького відео, звісно, буде недостатньо, тому я зняв велике відео, доступне воно на моєму YouTube каналі. Мене звуть Кирило, ви на каналі і всередині творчості MY CAMPING. Отже, знімав я про подушку Terra Incognita, ось таку товстенну, але дуже м'яку. Lifeventure, ось така подушка навколо шиї, дуже зручна. Terra Incognita, Pillow Air M та L. Зараз покажу вам чохли, бо якщо я почну тут все діставати, це займе просто я не знаю скільки часу. Від Sea To Summit назва Aeros Premium Pillow і Aeros Pillow Ultra Light. Одна ось така з таким вирізом під плече, дуже зручно, анатомічно, а друга навколо шиї. Ось ця дуже сподобалась моїй жінці, вона полюбляє ось так, щоб навколо шиї щось було. Я такі не дуже полюбляю, мені більше подобаються ось такі стандартної форми. Переходьте, будь ласка, дивіться відео, багато людей пише, що це олдскульний такий старий метод, ніхто не перейде, не буде дивитись твою творчість. А я вірю в те, що буде. Тому переходьте, будь ласка, підпишіться на мене на YouTube, якщо вам цікава туристична тема, дуже багато оглядів туристичного спорядження. А також я є в Інстаграмі і Телеграмі. Кому цікаво, підписуйтесь, відео виходять постійно. І, звісно, перейдіть, будь ласка, на YouTube, там всі посилання на ці речі, їх можна також придбати за промокодом. Всі речі, що я показую, ці речі мені подобаються, і я б їх хотів на своєму каналі вам показати. Всі вони купуються за мій власний кошт. Тому, будь ласка, переходьте і дивіться. Всім величезне, величезне дякую і бережіть себе. Напевно, підстригли дуже коротко.